Нарешті. Я тобі скажу, що це була 18-та справа до І сьогодні не тільки для мами, не тільки для дружини, а й для кожного з нас, і для мене, як для президента, справжнього свят. Дозвольте виразити вам вдячність і слово вдячність не може поміститися чи нічого, що зараз у мене. Воїн, ласкаво просить. Дякую. Вже остаточне рішення про те, що тебе віддадуть, було в Парижі на нормандському форматі, коли я попросив канцлера Німеччини Меркель і президента Франції Оланда натиснути на Путіна, і сказали, що українського героя треба звільняти. Проходь за стіл. Привіт. Все, має повернутися. Ну, не плач. Мамі плач. <ріст> Рядом з президентом. <ріст> В безпеці. <ріст> ну, а все хорошо? Хотів вам подякувати і від себе особисто, і від всього українського народу. Велике вам спасибі за те, що ви виховуєте таких синів. Справжніх героїв України, які. Роблять все для того, щоб територія України була звільнена і є прикладом того, як треба любити Україну, як треба воювати. І я хочу сказати, що за таких, як Андрій, ми боремося до останнього. У Нас було 18 спроб його звільнити, і от сьогодні світлий день, коли він повернувся додому. Я сьогодні говорив з прем'єром Ізраїля Меніміном Натаньяхо, і ми з ним обговорювали, Я сказав, що. Я вимушений віддавати майора Старкова, росіянина. Він навів мені такий приклад, що коли закопрала ізраїльська армія, вони віддали тисячу терористів. І вважають, що це зробили було правильно. Бо можу сказати, що сьогодні за ці місяці героїчного перебування, бо в полоні ви показали стійкість українського воїна, показали, що таке справжні українські десантники, розвідники. Цей путь був 4 місяці. З кінця июля місяця. Приїжджає постійно 81-ю бригаду, був тільки один питання, коли повернеться Рахман. Його ужасно чекала його розвідрота. Вот я только вернулась с учений, таких масштабных, которые проводились в 81-й бригаде. И опять меня, теперь исполняющий обязанности командира роты, друг его, позубной череп, тоже такой очень боевой хороший хлопец, постоянно спрашивал про Андрея. Мы очень все надеялись. А когда общались с ним по телефону, у Андрея был только один вопрос. Я ведь назад вернусь в ВДВ. Это человек настоящий боец и герой. Благодаря таким людям мы живем в этой стране и благодарим. Наша страна будет независимой.